Добрий день, любі друзі! Мене звуть Анна Марія, і сьогодні я вам розповім смачнющий рецепт риби на природі. Для цього рецепту нам знадобиться сама риба, карп або сом, або обирайте за вашими вподобаннями, долька лимона, а також інші овочі. Але найголовніший інгредієнт, який надасть вишуканого смаку вашій рибі, це жмих гірчиці, який ви можете замовити на сайті CraftOil. Посилання буде нижче під відео. Беремо нашу вже почищену рибку та перекладуємо на нашу раніше заготовлену фольгу. Тепер ми беремо спеції для риби. Обов'язково, щоб були ось такі вони. Відчуваєте аромат? Тепер посипаємо нашу рибку і потираємо, щоб все проникло всерединку рибки. Переворачуємо. І так само робимо з іншою стороною. Не забуваємо також про серединку нашої рибки. Вона також має бути з ароматними спеціями. Ви можете додати також свої улюблені спеції, окрім такої. Можливо, з хмелі сунелі або копчена паприка, але я рекомендую брати саме до риби. Тепер найголовніший момент, який надасть дуже-дуже ароматний смак, це наша гірчичка, а точніше жмих. Беремо рибку і паніруємо її у нашій гірчичці.
Можете не шкодувати, можна навіть отак посипати. Це найголовніший момент, щоб була смачненька та дуже ароматна. Друзі, ми з вами вже майже на фініші. Залишились тільки маленькі моменти. Беремо дольки лимону та кладемо всерединку. Одну можна положити всерединку, іншу наверх. А також овочі ви можете додати до середини, щоб було більше соку. І загортаємо її. А тепер на мангал. Друзі, ну ось наша рибка вже на мангалі. І найголовніше, ми засікаємо час тридцять хвилин, не відкриваючи фольгу, щоб не витік сок і наш аромат не пішов далі. Ну що, друзі, ось той самий завітний момент. Наша рибка пахуча, якби ви чули цей запах, ви б давилися слюнкою так само, як і я. Просто подивіться на цю красу. Залишилось куштувати на смак. М-м-м. Бомба! Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Чекайте нових рецептів.